Конфлікт між українськими архітекторами та Мінінфраструктурою досі триває. Суд почав розглядати справу та знов переніс засідання. Нагадаємо суть. Виконання Національною спілкою архітекторів України делегованих повноважень щодо проведення професійної атестації архітекторів згідно із статтею сімнадцять Закону України про архітектурну діяльність не припинено. Шляхом внесення до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва відомостей про рішення центрального органу виконавчої влади про припинення таких повноважень.
Сьогодні судове засідання відбулося чергове. Така рутинна боротьба центрального органу виконавчої влади у нашій галузі проти найорганізованішої, найвпливовішої професійної організації нашої галузі. Ви можна тільки відмітити смутком, що центральний орган виконавчої влади не шукає можливості встановити співпрацю. Як сьогодні можна говорити, консолідувати зусилля, які потрібні нам всім разом і для того, щоб вистояти, щоб перемогти з нашою спілкою, якій більше як вісімдесят років. Ми не сконцентровані тільки на судах, на відміну від центрального органу виконавчої влади, бо його небажання керівників співпрацювати з нами свідчить, що вони не пов'язують свою професійну діяльність з відповідальністю за, те, за ті питання, які будуть в галузі. А нас турбує і держава, і нас турбує наша архітектурна професія. Свідченням того може бути, наприклад, виданий зовсім недавно черговий номер журналу, який називається «А плюс С». Більше як сорок відсотків матеріалу тут присвячені кращим проектам наших архітекторів як в Україні, так і в Європі за минулий рік. Це свідчить про те, що ми працюємо з нашими архітекторами, організовуємо виставки, конкурси, семінари. Все це направлено на те, щоб наша архітектура розвивалася, наша галузь розвивалася, щоб в нас був авторитет в Європі.
Суддя, всупереч категоричним запереченням представників міністерств, долучив до справи висновок судового експерта про неанулювання автоматично програмними засобами електронної системи доступу Національної спілки архітекторів України до електронного кабінету її уповноваженої особи в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва, що беззаперечно підтверджує наявність законного права та обов'язку у цієї спілки виконувати делеговані повноваження щодо проведення професійної атестації архітекторів. При цьому суддя був здивований можливістю Національної спілки архітекторів України до сьогодні вчиняти в цій електронній системі дії щодо професійної атестації архітекторів у зв'язку з автоматичним неанулюванням її доступу до електронного кабінету.
Доступ як користувача електронного кабінету не анульований програмними засобами автоматичної електронної системи. А відтак це є основою, що ми маємо делеговані повноваження для професійної атестації архітекторам станом на травень дві тисячі двадцять третього року. Тобто ми вийшли в дозвольну, там зробили дії, там були, нам система допустила, ми могли вчиняти там ці дії і вчиняли ми дії.
Якщо я правильно зрозумів, що ви навіть сьогодні можете в цій системі вчиняти якісь дії.
Да.
Да, ну це було ж коли, да, з експертом судовим ми ходили, ми ті
В присутності експерта.
Так я, я вас бачу, що це.
внесли зміни, там же ж в акті написано, внесли зміни по одному архітектору, тобто верифікували його сертифікат. Другому ми відмовили, тому що там не положено йому по закону було. А третій, да, да, зміни можемо вносити, ми працюємо.
Тобто все, зміни можна вносити, все зрозуміло. Навіть, навіть, навіть зараз у цьому.
Да.
Да, навіть зараз все ми вносимо.
Експертним висновком підтверджено.
Все, дякую.
На поставлене суддею до представника Мінінфраструктури питання, чому міністерство не виконало вимогу статті сімнадцять Закону України про архітектурну діяльність про необхідність внесення до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва відомостей щодо оформленого його наказом рішення про припинення виконання Національної спілки архітекторів України делегованих повноважень із проведення професійної атестації архітекторів, з боку представника цього органу влади була надана відповідь, що Мінінфраструктури не вважає за потрібне виконувати цю норму закону, оскільки такі повноваження, на їх думку, і так припинялися у зв'язку з спливом дворічного терміну їх делегування. Але ця позиція даного міністерства суперечить статті дев'ятнадцятій Конституції України, відповідно до якої органи державної влади мають діяти лише виключно на підставах закону і у встановлений ним спосіб.
Ми вже зазначали про це. Є порядок припинення повноважень, а ми наголошуємо на тому, що наказом Мінрегіону, тоді ще, який є третьою особою по цій справі, повноваження були делеговані строково. І наказ про припинення повноважень не видавався. А норма, яку ви зачитали зараз, вона передбачає, коли видається наказ про припинення повноважень, він заноситься до бази.
Досить продуктивне, досить інформативне було сьогодні судове засідання. В цілому задоволені, звісно, що є якісь зауваження, але, думаю, будемо їх виправляти. Загалом долучили сьогодні висновок експерта. Незалежний інститут судових експертиз провів дослідження і зробив висновок про те, що доступ до електронного кабінету не анульовано. А тут же виконання делегованих функцій Національної спілки архітекторів України є продовженим, є функціональним. І, власне, це те, що ми намагаємося довести в суді, що не було в законний спосіб припинено повноваження, а якщо вони не припинені, відповідно, вони продовжують дії.
Представник Національної спілки архітекторів України Ігор Гєц стверджує, що спілка змушена у суді блокувати незаконну спробу Мінінфраструктури узурпувати професійну атестацію архітекторів.
Адже у разі отримання права з боку цього міністерства визначати, хто має право проектувати, а хто ні, закладає підґрунтя ручного корупційного керування процесом відновлення України. Бо саме архітектори, згідно із законом, мають проєктувати це відновлення. І це поставлене народною депутаткою Оленою Шуляк та колишнім екс-віце-прем'єр-міністром Олександром Кубраковим корупційне завдання наполегливо до цього часу виконує заступниця міністра Мінінфраструктури Наталія Козловська, кажуть у Національній спілці архітекторів України. Наразі суд знову оголосив перерву до першого жовтня, а наші журналісти продовжать слідкувати за деталями гучного конфлікту.